Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо ще про останні зміни. Ми будемо говорити про патронатне виховання дітей. Були внесені відповідні зміни. Зараз розповім, що змінилося. Хочу нагадати, що ті люди, хто здійснюють патронат над дитиною, можливо, хтось не знає, то хочу просто так коротенько розповісти. Патронатний вихователь забирає до себе на тимчасове виховання дітей, чиї сім'ї опинилися в складних життєвих обставинах і не мають можливості дбати про своїх діток. Також помічник, скажімо так, вихователя допомагає доглядати цих дітей. 30 травня Кабінет міністрів України підтримав запропоновані Міністерством соціальної політики зміни, які спрямовані на розвиток патронату в Україні і підтримку як вихователів, так і їх помічників. Основні зміни. Перше, патронатний вихователь може працювати або як фізична особа, або як фізична особа-підприємець. Відповідно, фізичним особа-підприємцям потрібно, Міністерство соціальної політики залишило номери кведів, які потрібно мати. Це номер 97.20 або 88.91 або 85.59. Також збільшується оплата праці патронатного вихователя. З 1 липня патронатні вихователі будуть отримувати грошове забезпечення на рівні 3 мінімальних заробітних плат на місяць для ФОПів, фізичних осіб-підприємців, з урахуванням, що вони самостійно, вам потрібно буде сплачувати єдиний соціальний внесок та єдиний податок. Також запроваджується оплата на час очікування дитини. Період між вибуттям однієї дитини і влаштуванням наступної буде оплачуватися в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Хочу нагадати, вона в нас становить 8 тисяч гривень. За 3 місяці догляду дитини патронатному вихователю будуть нараховувати 7 днів оплачуваної відпустки. Їх можна буде використати після вибуття дітей, після 3 місяців перебування в патронатній родині. Дні ви маєте право накопичувати. Якщо дитина буде залишатися під патронатом понад 3 місяці, то за кожен наступний тиждень також буде нараховуватись один оплачуваний день відпустки. Та розширюється коло людей, які можуть бути помічниками вихователів. Помічником може бути людина не тільки з-поміж родичів, які мешкають разом з патронатним вихователем. Служба у справах дітей буде допомагати шукати помічника для тих, хто хоче бути патронатним вихователем. Робота помічника патронатного вихователя буде оплачуватися, розмір оплати буде становити одну мінімальну заробітну плату на місяць. Також скорочуються терміни початку надання кандидатів у вихователі і помічники протягом одного місяця замість двох після отримання направлення. До патронатного вихователя можна буде влаштовувати діток з інших громад. Договір про патронат укладатиме орган опіки і піклування тієї громади, до якої влаштовують дитину. Врегулювали також строки перебування дитини під патронатом на час воєнного стану. Дитина може залишатися понад 6 місяців у наступних випадках, якщо дитину неможливо повернути до батьків або законних представників, тому що вони перебувають в зоні активних бойових дій чи на окупованих територіях, або ж на період, коли суд розглядає справу про позбавлення батьків батьківських прав або відібрання дитини у батьків без позбавлення батьківських прав, але не довше, ніж на місяць після того, як рішення суду набрало законної сили. Тому от такі зміни. Я завжди кажу, що про те, що чому захотілося сьогодні поговорити про саме цю тему, хочу нагадати, що 1 червня це День захисту дітей. Я завжди говорю про те, що дітям найкраще перебувати в родині. Це прийомна родина, це ну, кровна родина. Зрозуміло, якщо у вас все добре, то ні за яких обставин дитину не можуть вилучити з родини, але бувають різні складні життєві обставини. Тим паче наша країна переживає зараз війну третій рік, тому якщо є такі люди, як патронатний вихователь, які собі мають ресурс і можливість, і можуть забрати на тимчасове виховання діток, чиї родини опинилися в складних життєвих обставинах і не можуть дбати про них, то це дуже добре, тому що, знову ж таки, дитина потрапляє не в систему, дитина потрапляє в родину, і це не такий травмуючий досвід, так, коли саме дитину вилучають з родини. Тому, якщо ці зміни підуть на краще, і в першу чергу для дітей, для захисту інтересів, в першу чергу діток, адже мені здається, що найцінніше, найважливіше, що в нас є, це наші діти, то це буде дуже добре. Тому дбайте про своїх дітей, щоб не було таких неприємних ситуацій.